Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Юлія і я розпочинаю рукодільний тиждень. Сьогодні в нас вже понеділок. На вихідних мені вдалося повишивати, незважаючи на те, що в суботу я була на курсах і також були інші справи. В неділю ми були на дачі, але все одно зараз вже темніє ранесенько, тож встигла повишивати і в суботу, і в неділю. І я завершила вишивати рукав. Ось цю основну вишивку, а тепер мені треба зробити вирізування. На вихідних ось я доробила. Чесно скажу, сьогодні от сіла, на вихідних не встигла буквально ось трошечки, бо вже було дуже-дуже пізно. І я сьогодні оцей елементик доробила. Ось він, я його зробила. Тепер треба починати робити вирізування другого рукава. І я вже його сьогодні почала. Доробила тут п'ять елементів зверху, встигла тільки чотири, думаю, треба вам зняти відео. І зараз піду і буду продовжувати вишивати. Дуже мені це подобається. Особливо, коли ти маєш <laughs> все вишити, і треба, але дуже-дуже акуратно, щоб не врізати ниточку, не поспішаючи оце все повирізувати, а потім взяти тоненьку ниточку і зробити заповнення. Звичайно, сьогодні я все вирізування не зроблю, але дуже буду сподіватися, що на цьому тижні вирізування я точно закінчу. Не знаю, не буду загадувати, як так все вийде, але буду це просувати, бо хочеться вже мати результат. Нагадаю, в мене готові дві уставки, ось одна, ось друга. Я так і вишивала, тобто взяла тканину шириною сто сорок сантиметрів. Це в мене, нагадаю, Белфаст молочного кольору, сто перший номер. Белфаст це тридцять другого каунту. Така тканина більш-менш. Хоча, в принципі, пані Тетяна рекомендувала тридцять шостий більше каунт, а я не, не ризикнула, бо думаю, буде мені доволі складно його вишивати, але думаю, щоб нормально було б, можна було брати б і тридцять шостий каунт. Але на тридцять другому прекрасно все вишивається. Ширина уставки в мене приблизно двадцять дев'ять сантиметрів, тобто я так розраховувала десь двадцять шість тридцять сантиметрів. У мене двадцять дев'ять, це нормально. Ось я її зробила, бо я високого зросту. Це ширина уставки. І, звичайно, залишила я припуски на шви по півтора сантиметра. Тканинка ще підсяде. Не розрізала нічого. Потім я намітила контури Це я, е, треба буде намітку потім прибрати, але вже вирізування зроблю. Потім я е, ту тканину, яка залишилась, тобто сто сорок мінус десь тридцять сантиметрів, це буде сто десять, розділила навпіл, і це в мене ось така ширина рукава. От, не розрізаючи, так я і вишила перший рукавчик. І почала вишивати, ну, вишила вже, от, продовжую роботу з другим рукавчиком. Мені треба на ньому зробити вирізування. Потім я відрізала тканину, довжину станка, склала, взяла довжину станка приблизно, яка мені потрібна, там з припусками на шви, і її відрізала. І той шматок, який у мене тканини залишився, я на ньому от і вишиваю уставки з рукавами. З цієї сторони треба буде розпочати вишивати манжети. Не знаю, як щодо того, скільки вспію, стільки і буде моє, але мені робота дуже подобається, і, знаєте, я трошки в захваті від того, що вже от довишивала, і тепер треба робити красу, робити вирізування, але дуже-дуже уважно, не поспішаючи, буду цим займатися. І вже хочеться до манжетів приступати. Там теж досить багато роботи, але нічого, думаю, впораюсь. Як завжди, дуже рада вашим коментарям, вподобайкам, а ви не переключайтесь, я знову скоро до вас підключусь. І на цьому тижні в мене буде оформлення, хочу оформити іграшку новорічну в формі пухлика. Вишивала дизайн я, ідея це з каналу Little Home Надії Черв'якова. Всі посилання додам в описі під відео. А автор схеми Анелі Стіч. Запропоновано там готовий виріб, вже був у формі пухлика, буду оформлювати так, як запропоновано. Скористаюсь вже ідеєю і на зворотну я підібрала ось таку тканину, визначила, що буде ось такі е, сніжиночки, мені здається, дуже підходять. І буде там збоку така стрічка полоска, то вона буде ось, дуже, мені здається, компонують ці тканиночки, підходять один до одного. Тож вирішила, нехай буде так. Хоча можна було бокову зробити контрастною, але може наступного разу. Поки що буду так. Тож приступаю до роботи. Підготовлені в мене вже деталі для оформлення пухлика. Викроїла я ось такі дві круглі заготівки.
Все ж таки я вирішила їх продублювати флізеліном, бо буду наповнювати, в мене наповнювач холофайбер, і він має такі кулечки, щоб воно, пухлик мій не був целюлітний. А взагалі треба буде купити пух, він лебединий пух, він не такий синтетичний, звичайно, наповнювач так називається. Він буде більш рівномірний, але це згодом. Поки що його не маю, але вже бачу, що є така потреба. І викрила ось таку стрічечку, вже її не дублювала, і пішла я строчити на машинці далі. Друзі, ну що, сьогодні вже субота і час робити заключне відео і підсумки підведу цього тижня. Спочатку розповім про оформлення. І так, мені вдалося оформити іграшку мою першу, і ось яка вона чудова. Це мій перший пухлик, так називається ось ця форма, в яку була оформлена іграшка. Чому пухлик? Тому подивіться, який він пухкленький, такий гарний. Підвіс є. З'їздила я, придбала і ось таку мотузочку, і стрічки оксамитові різної ширини. Стрічечка поширше оксамитова, повужче, але вийшло ось так от дорого-багато, мені все подобається, я задоволена, сподобалось мені. Оформлю, це ось оформлення в формі пухлика, воно є найпростішим. Нічого важкого такого немає, все пришивається по колу, потім стягується такою золотою ниточкою. Нитку взяла залишки золотої, це була Мадейра. Не дуже вона добре шилася, але ж нічого я не придбавала. От що, що перше в руки взяла, тим я і зшила. Але мені все дуже подобається, гарна така іграшка вийшла. Я думаю, що серія, якщо вишити декілька таких пухликів, то буде дуже чудово. Можна використовувати і як декор, а можна як і іграшку на ялинку прикрасити. Думаю, що просто буде чудово. Я задоволена. Гарна вона така вийшла. Стрічечку спочатку банк, тобто я розповідала, так, показувала, які деталі я підготувала. Все це шила я на машинці, вручну стягнула золотою ниточкою. Спочатку бантик зробила окремо, потім я його так от з перемичкою такою красивою пришила. Навіть, як бачите, бусинку використала, це в мене була в наявності, теж не купувала. Дуже мені подобається, він такий пухкенький вийшов. Переживала, все ж таки перший раз думаю, наскільки його сильно треба набивати, бо коли його стягуєш, він тоді стає пухкішим, змінюється його об'єм. Теж треба це враховувати, що під час стягнення він тоді стає більш таким пухким, більш набитим. Ну, зрозуміло це, звичайно, але все ж таки для певного досвіду це необхідно знати.
Дуже мені сподобалось. Я задоволена, що я для першої іграшки взяла саме таку найлегшу форму, пухлик. Гарно було потренуватись. І буду продовжувати, там і серія буде продовжувати, ось саме ця, це найновіша серія. Але мені хочеться і інші іграшки. Чомусь в мене, знаєте, таке натхнення в цьому році на іграшки, на прикладну вишивку. Буду продовжувати і свої, і інші, звичайно, роботи. Але от така прикладна вишивка, ну, вона дуже гарна, дуже. Звичайно, тут багато роботи з вишивки немало, тому дешевими ці іграшки не можуть бути. Я ж вам розповідала, що стільки часу тільки на бекстіч витратила чотири години і на вишивку на саму. Тобто робота, яка потребує уваги, потребує часу, але ж вона дуже-дуже чудова. Сподобалось, я задоволена. Звичайно, коли працюєш за якоюсь ідеєю вже готовою, яка тобі ідея сподобалась, дотримуєшся інструкції, то і отримуєш гарний результат. Звичайно, це вже напрацювання і досвід людини. Повторю, що це я використовувала ідею за каналом Little House, це є такий платний канал, автором є Надія Черв'якова. От вона запропонувала таку ідею, іграшку, вона її оформила, показала. Мені сподобалось і, звичайно, справою було тільки це повторити. Я не є <laughs> автор, звичайно, цієї ідеї, але от люблю, коли щось подобається, хочеш мати саме таке, от повторити. Основа мені сподобалась, дуже гарна основа, гарний стрічка, от, мені здається, дуже підійшла добре. Але, чесно скажу, не такий великий вибір був стрічок. От якщо говорити за червоний колір, то тільки от одного кольору, тобто вибору не було. Можна було синю, зелену, але зелені чи яскравий був, синій був такий, як чорний. Тобто, ну, вибору не було, але от треба буде ще стрічки придбати. Дуже подобається, збираюсь продовжувати. Вже тканиночку придбала і на інші серії. Мені ароматне Різдво подобається, там такі прянички гарні. Буду вишивати. Можливо, навіть розпочну. Хочеться такі невеликі роботи, але які мені дуже хотілося, от як іграшки на Різдво, вишивати. Гарно, дуже задоволена, сподобалась. Вона така, знаєте, от для декору покласти, <laughs> прикрасити якусь композицію, дуже-дуже гарно. Вже готуюсь потрошки до Різдва. Але, звичайно, цього тижня основні зусилля я спрямувала на свою сорочку, мені дуже хотілося її завершити. І що? Що вам сказати? <laughs> Прибираю іграшку, дістаю свою сорочку і показую. Так, я завершила вже рукав.
Я вже і заповнення все зробила. Ось у мене цей рукавчик, він уже готовий. Ось така краса виходить. Така гарна, всі заповнення зроблені. Все чудово. Ой, вибачте, це ж я вам знову я показала виворіт. Ну, буває, вибачайте, будь ласка. Так, ось, ось така краса. <laughs> Трошечки я розгубилась. Так, чотири ряди. Верхній ось такий ряд. Це ось один рукав у мене. Один, ще не брали нічого, зараз поясню чому. От, в мене готовий один рукав, в мене готовий повністю другий рукав, все зроблене, все зроблено, вишите. Гарно, дуже подобається. Така дуже гарна, чудова робота. Уставки, звичайно, і я прийшла до того етапу, коли я вам говорила, що я буду робити манжети. Ось цей манжет. Як бачите, він у мене практично повністю вишився. Практично, але на манжетах, як бачите, тут дуже така щільна зашивка. Отут, <laughs> я думаю, це видно, що тут дуже-дуже багато роботи. Таке міленьке буде вирізування, от воно буде тут зроблене. І потім треба буде робити заповнення. Але, окрім цього, ще робиться мережка. Ось така мережка. Сьогодні піду, подивлюсь на оригінал, як там все це зроблено. Ось така мережечка робиться. Щодо мережки, поки не знаю. Та зроблю я її, буде гарно. Тобто ще, а це, а це мережка, це теж багато роботи. Немало, не швидко. Два дні я вишивала цей манжетик, бо дуже дрібнесенько тут. Два вечори, звичайно, я ж працюю, так не можна сказати, що з утра, з ранку до вечора вишиваю. Ні. Багато інших справ, окрім вишивка, це, це хобі, так, а життя воно таке, багато ще інших справ. От у вільний час займаюсь хобі. І хотілося б мені вже мати вишитим цей манжетик, але, як бачите, тут трошки-трошки, але ще ж буду робити ту мережку. Поки що я не визначилась, якої ширини, може зменшити цю ширину, може зробити ж такою, там широкий такий манжет. Але мене, в принципі, <laughs> в принципі, мені все подобається і, і так. Але ні, зроблю, мабуть, мережечку сьогодні на оригінал подивлюсь. І можна було в п'ятницю вишити ще почати, хоча б почати вишивати ще манжет, щось поробити, але що вам сказати, трошечки я втомилась. Дуже наполегливо вишивала цю сорочку. Хотіла мати, і вам говорила, два манжети вишитих, але я Боялась перегоріти. Коли вишивала цей манжетик, то, знаєте, там щось там приготуєш. Звичайно, коли нам хочеться вишивати, коли от ми чимось іншим зайнятим, так, якимись побутовими речами, там треба наготувати, тож їсти, поприбирати, і ти спішиш все це зробити, бо думаєш, зараз ти сядеш і будеш вишивати. А тут я помітила, що м-м, <laughs> не дуже мені цього хотілося робити, і я зрозуміла, чому. Я трошечки втомилась білим на білому. По-перше, це не так легко робити, а по-друге, така кропітка робота, кожна ниточка рахується, ну це зрозуміло. І так із дня в день, на протягом всього тижня, і це трошечки втомлює. І чогось хотілося, знаєте, зміни роботи. Я вам вже говорила, що я, я не однопроцесниця. Якщо я вишиваю от один процес, взяти до рук там той же Dimensions, його можна вишити за три тижні, там за три, ну, звісно, який Dimensions, чи за три тижні, чи якщо це Gold, там три місяці і вже роботу маєш. Але в мене не буде такого. Я його просто відкладу в сторону і буду вишивати, або просто не буду вишивати, буду щось інше робити, наприклад, в'язати. А я цього тижня теж відпочивала, покажу вам із в'язанням. Це такий релакс-релакс у мене. І я помітила, що я не можу. І коли я себе спіймала на тому відчутті, що в мене зараз буде вільна хвилинка, тобто вільний час, і я зможу його присвятити дозвіллю, хобі, то я зрозуміла, що а я не хочу. Я краще там почитаю, я там краще ще щось візьмусь. І я зрозуміла, що це через те, що я себе перенапрягла ось вже цією сорочкою. Так, мені хочеться мати результат, але ж, знаєте, хочеться вишивати його з задоволенням. <laughs> І потім не згадувати, що ой, в мене ще там одну сорочку, буду іншу так завершувати. Ні, не хотіла я цього, і я спокійно, без всякого там проблем, я його відклала. Я взяла іншу роботу, і один день я займалась зовсім іншою вишивкою. Ось покажу. І це, і це моя пташка. Це полуничний крадівник. Вишиваю я за схе-, його за схемою з такої книги. Це книга Барбара Хеммет і по мотивам, за мотивами Вільяма Морріса. І мені здається, що ця розробка, вона дуже добре передає дух його робіт. Вишиваю на чорній канві, вишиваю нитками ді ем сі. До речі, тут в основному робота вишита нитками Анкор. А я беру ді ем сі, бо у мене повна палітра ді ем сі, і я не хотіла придбавати нитки Анкор, хоча, в принципі, мені що Анкор, що ді ем сі, якісна нитка, подобається і ті, і інші.
Так як палітра в мене є, то вже не хотілося, знаєте, розпилятись на дві палітри. І так, вже у нас на дворі осінь, а в мене тут полуничний крадівник. І я взяла цю роботу і згадала свого полуничного крадівника. Вже полунички немає, вже осінь, а в мене от <laughs> цей крадівник вишився. І нагадаю, на дачі в мене теж була полуничка, і там теж прилітав дрізд, він вже так до мене звик, він спокійно йшов, вона рядочком посаджена, вздовж рядочка, і кожну ягідку він спробував, мав надкуштувати, тому вся <laughs> полуника була, полуниця була пошкоджена. І вибирав найсолодшу, найсмачнішу, і тоді з'їдав повністю. Ось такий в мене був крадівник полуничний. Дуже подобається робота. Я так сіла за вечір за один і вишила. Вона швидко шиється, от я вишила ось цю частину. Птах був вже вишитий, оця ось полуничка тут трошки завершила, ось зеленим таку рослину вишила, тут завершила і почала вишивати от, оце ось вишите, зеленим все повишивала, таким коричневим гілочку. І почала вишивати блакитним. Він синій іде, але більше до блакитного. Такий цікавий колір. Гарно. Тут ще будуть елементи такі, квіти красиві, чудові. До речі, цвітами, кольорами, які ще не використовуються. Думаю, що буде дуже-дуже гарно. Мені подобається. Це в мене буде подушка, я оформлювати буду її в подушку і збираю з цієї книги їх три вишити. Думаю, там три птахи, думаю, буде дуже-дуже чудово. Задоволена я цією роботою, отримала насолоду. Вишиваю я в дві нитки. Як ви бачите, воно ефект такий, я вже говорила, що трошечки світиться, але мені подобається. Мені подобається, як ці нитки виглядають на чорній канві, вони трошечки просвічуються, вони мають такий більш, я б сказала, яскравий вигляд, бо якщо подивитись на оцю ось червону ягідку, то нитка там зовсім не червона, але от чорна канва, вона змінює колір, трошечки робить його яскравішим і ніби підсвітлює. Дуже мені сподобалось. Ось така гарна пташка була з цією пташкою, просто отримала насолоду і відпочила, зміна така відбулася. І знаєте, мене зараз не відірвати, я не знаю, що мені зараз робити. Звичайно, я пташечку трошки відкладу, у мене немає поки що мети її завершити, але я думаю, що її можна, в принципі, приділивши уваги, і вже й завершувати. Але ні, поки що не хочу.
Бо в мене в пріоритеті це моя сорочка. Зараз піду на курси, як завжди. Вже, знаєте, я вчора відкрила Фейсбук, побачила, що пані Тетяна, вона у нас веде курси, що вона завершила свою сорочечку. І вона вже в неї така <laughs> вишита, така зібрана вся. Я думаю, боже, яка краса. Я ж її бачила, як вона її вишивала. Думаю, як мені хочеться вже бачити свою сорочку зібрану. І мені чомусь здається, що я за тиждень я її навіть не зберу. Тобто мова не йде про те, щоб вже її зібрати наступного тижня. Не знаю, не буду я нічого загадувати, але дуже-дуже хочеться її бачити вже зібраною. То, думаю, зараз піду на курси. Знову подивлюсь, що дівчата зробили гарного, дівчата з готовими виробами прийдуть, і мені теж захочеться. І я, я от те, що мені хочеться, те й буду робити. Я знімаю не для контенту, я знімаю тому, що я постійно відпочиваю з вишивкою вже протягом, скажімо так, зі школи, тобто не одне десятиліття, і в мене вишивка – це по життю. І з вами от вирішила я поділитись, що я роблю, як я відпочиваю. І ще ж не показала я своє в'язання. Зараз я вам обов'язково покажу його. Прибираю я пташку таку чудову, прибираю сорочечку і ось моє в'язання. Продовжую. Це така шкарпетка, коли <laughs> мені необхідно зайняти руки. Нічого іншого я робити не можу, але треба себе чимось зайняти. Тоді я беру і в'яжу. І от в такому стані розпочала, я навіть не пам'ятаю коли, давно розпочала цю шкарпетку, але мені шкарпеток, так, щоб їх багато мені треба було наразі, мені їх не треба. З такої пряжі секційного фарбування, це Alize, це турецька пряжа, вона ем, найдешевша, але вона мені найбільше подобається, тому що вона більш-менш якісна. А, якість, це, по-перше, вона довго носиться, маю такі шкарпетки. По-друге, щоб вузликів небагато було, бо коли секційне фарбування, то важко з цими вузликами. Звичайно, це не дуже вона така якісна, бувають, зустрічаються, ем, зустрічаються чи, наприклад, там каплі цієї фарби, чи, наприклад, погано профарбована, але це нормально. От для мене це найкраща така от із бюджетних пряж. Це шкарпетки будуть, я собі в'яжу. Я, до речі, от зараз дивлюсь, е, е, в мене дуже змінюється щільність, бо в залежності від того, що я роблю. Треба буде перерахувати. От зараз вам показую, а мені здається, що ця частина надто широка, перерахую кількість петель. Але що я хотіла вам сказати? Хотіла її показати, по-перше, що так, я щось роблю. Але оця ось частина, вона має бути рівна оцій ось частині. Але подивіться, Ви бачите, наскільки вона змінилась у мене. Щільність в'язання, бо я ж кажу, що це чи я в'яжу, наприклад, <clears throat> в укритті, тому, ну, ви самі розумієте, коли в'яжеш в укритті, як там можна контролювати цю щільність в'язання. А це чи просто, от, це я в'язала розслаблено. До мене прийшла доня, ми з нею спілкувалися, і щоб просто не гаяти час, ось такий момент я оце ось все вив'язала. Порахую петлі ще раз, бо я ж кажу, в руки взяла і пішла, і пішла в'язати. А я зрозуміла, що, знаєте, що тут? <laughs> Я забула зробити, от я припинила, я клин забула. Тобто прийшла доня, я взяла в руки і все. Думаю, щоб не втрачати час, і пішла в'язати. А мені здається, тут кількість петель більша. Ну, все буває. От, я ж кажу, що це так. Це просто для того, щоб зайняти руки. <laughs> Нитки. Все це дуже легко розпускається, нічого такого страшного немає, але все ж таки чимось займалась, тому вам і показала. Нічого страшного, от розпущу, показую, як є, навіть вирізати не буду. Зараз от відкрила очі і все побачила. Зразу ж, звичайно, побачила, а коли розмовляла, то голова була зайнята і очі теж зайняті, не бачили. Зараз бачу, що так, треба розпускати і перев'язувати оцю ось частину. Нічого страшного, це ми розпустимо, це ж я ж кажу, зайняти, зайняти <laughs> тренажер для того, щоб зайняти свої мізки і зайняти руки. Тож, любі, показала вам все, з чим я займалась. Дякую вам за увагу, дуже вдячна за ваші вподобайки, коментарі, рада з вами поспілкуватись, для цього я й канал завела. Тож буду прощатись, до побачення, всього вам найкращого.